Вітаю, друзі! Коротко про головне, поговоримо про наступне. Повернення українців з полону, нові шахеди над Україною, ліквідація російського воєнного злочинця, підірвали міст в окупованих Олешках, а Байден може розпочати процес запрошення України до НАТО. Названо, коли Україна отримає перші винищувачі «Mirage 2000». А Сполучені Штати Америки прокоментували план перемоги Зеленського та оголосили винагороду в 10 мільйонів доларів за інформацію про російський проект «Рыбарь». Далі про нього теж поговоримо. А Путін пояснив, чому він не поїде на саміт G20. Тож не пропускай важливе, починаємо. Путін офіційно підтвердив, що не планує брати участі у саміті Групи 20, який має відбутися у листопаді 2024 року в Бразилії. Цікаво, що Путін пояснив своє рішення небажанням зірвати засідання, хоча насправді його більш хвилює можливість арешту та подальша міжнародна ізоляція, ніж саміт. Я вам нагадаю, що Бразилія є учасницею Римського статуту, що зобов'язує країну виконати ордер Міжнародного кримінального суду і заарештувати Путіна за воєнні злочини. Також Путін вкотре заговорив про те, що Росія готова до завершення війни. Він згадав Стамбульські угоди як можливу базу для переговорів, проте конкретні терміни або план дій він не озвучив. А тим часом міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро прибув до Києва з дводенним візитом. Це потужний сигнал підтримки від Франції. Під час зустрічі з главою МЗС України Андрієм Сибігою вони обговорили не тільки ситуацію на фронті, але й план перемоги України, а також дуже важливі умови життя для українців у цей непростий час. Але Франція не зупиняється лише на словах. Уряд країни оголосив, що на початку 2025 року Україна отримає перші винищувачі «Mirage 2000», а французькі інструктори почнуть підготовку українських пілотів. Також Франція наголосила, що готова надавати допомогу не лише у військовій сфері, але й у цивільній та економічній. Але, на жаль, наразі Франція стикнулася з серйозними викликами на своїй території. Дуже масштабні повені спричинили чисельні перебої з електропостачанням, затоплені шосе та закриті школи. Далі Сполучені Штати прокоментували план перемоги Зеленського. Американці підтвердили свою підтримку плану перемоги України. Спікер з питань національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що Америка продовжує розглядати деталі цього плану, але вони чітко дали зрозуміти, що вони підтримують бачення президента Зеленського щодо справедливого миру.
Також Державний департамент США оголосив винагороду до 10 мільйонів доларів за будь-яку інформацію, яка допоможе викрити російську медіаорганізацію «Рыбарь». Цей проект підозрюється у спробах втручання в президентські вибори США. Це черговий приклад того, як Росія намагається впливати на політичні процеси за кордоном, використовуючи дезінформацію та пропаганду. Справа в тому, що проект «Рыбарь» – це російська медіаорганізація, яка раніше фінансувалася Пригожиним. Він, як відомо, відігравав дуже важливу роль у багатьох інформаційних операціях за кордоном. Наразі «Рыбарь» нібито отримує фінансування від державної корпорації «Ростех», яка перебуває під американськими санкціями. «Ростех» займається оборонними та технологічними проектами і є важливою ланкою у російській військовій індустрії. Президент України офіційно повідомив про черговий успішний обмін полоненими. Додому повернулися 95 українських воїнів. Серед тих ті, хто захищав Маріуполь, а також бійці з різних регіонів – Донеччини, Луганщини, Харківщини, Київщини, Чернігівщини та Херсонщини. Особливість цього обміну в тому, що звільнено багатьох українців, які російські суди незаконно засудили до тюремних строків. Це стало черговим доказом порушення міжнародного права з боку Росії. Серед звільнених нацгвардійців, військові моряки, воїни ЗСУ, прикордонники та представники інших підрозділів Сил безпеки та оборони України. На жаль, чимало хлопців перебувають у дуже важкому стані. Президент Зеленський прокоментував цю подію, підкресливши, що кожен повернутий українець наближає день, коли всі українські громадяни з російського полону знову будуть на свободі. А тим часом Україна знову пережила чергову масовану атаку з боку російських окупантів. Протягом ночі та до обіду сили протиповітряної оборони України нейтралізували 42 безпілотники та 4 ракети типу Х-59. Загалом було виявлено понад 100 повітряних цілей, серед яких 98 ворожих дронів та 6 авіаційних ракет. Важливо відзначити, що частина безпілотників не була збита і їхня локація поки що уточнюється. Можливо, їх нейтралізували завдяки РЕБ. Цікаво також є те, що у Києві місцеві жителі повідомляють про новий тип безпілотників, які відрізняються від шахедів за звуком та формою. Однак офіційної інформації щодо цього поки що немає. Але є й хороші новини. Відбулася ліквідація російського воєнного злочинця. У центрі Луганська відбувся точковий удар, який призвів до ліквідації російського майора Дмитра Первухи. Його автомобіль УАЗ «Патріот» був підірваний, що спричинило миттєву смерть окупанта. Первуха був на службі 273-го розвідувального центру Збройних сил Російської Федерації, що базується в Новосибірську. Цей успіх свідчить про постійну діяльність українських сил, спрямованих на знищення ключових воєнних злочинців. А Головне управління розвідки України підтвердило знищення майора російської армії.
Також українські партизани з угрупування АТЕШ повідомили про знищення мосту в окупованих Олешках на Херсонщині. Цей важливий об'єкт було підірвано росіянами, що свідчить про паніку серед російських військових, які очікують українського наступу. Водночас, за інформацією партизанів, російські підрозділи на глибині до 15 кілометрів були переведені у повну бойову готовність. До речі, щодо окупованих територіях, без них вступ України в НАТО не розглядається. Україна має бути запрошена до НАТО лише в межах кордонів 91-го року. Про це заявила віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина, уточнюючи, що просування на фронті чи тимчасово окуповані території не впливатимуть на рішення щодо членства в Альянсі. Запрошення буде обговорено після завершення всіх необхідних реформ та протоколів. А тим часом НАТО готується до зменшення ролі США у підтримці України, особливо після президентських виборів 2024 року. У випадку перемоги Дональда Трампа може бути поставлено під сумнів майбутнє американської допомоги Україні. Генсек Альянсу закликає європейських союзників готуватися до взяття на себе більшої відповідальності у питаннях безпеки та допомоги Україні. А у разі перемоги на виборах президента США Камали Гарріс, Байден може розпочати процес запрошення України до НАТО. Так пише французька газета за підсумками переговорів лідерів США, Британії, Франції та Німеччини. Джерело в дипломатичних колах розповідало виданню, що наразі четверо лідерів прагнуть скоординувати свої відповіді на план перемоги Зеленського, а за даними дипломатів, вимоги Києва до своїх головних західних союзників породжують сильні розбіжності між Вашингтоном, Парижем, Лондоном та Берліном. А далі давайте поговоримо про міжнародні новини. Дрон «Камікадзе» атакував резиденцію прем'єра Ізраїлю. Резиденція ізраїльського прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу у місті Кесарія була атакована дроном «Камікадзе», який прилетів з Лівану. На момент атаки ані сам прем'єр, ані його дружина не перебували у будівлі, що уникло можливих жертв. За даними ізраїльських ЗМІ, це була дуже серйозна загроза, що свідчить про зростання напруженості в регіоні. А Північна Корея загрожує Південній Кореї ескалацію через дрон. Справа в тому, що влада Північної Кореї офіційно заявила про можливість навіть війни з Південною Кореєю у відповідь на запуск розвідувального дрона біля Пхеньяну. А цей безпілотник нещодавно демонстрували на військовому параді в Південній Кореї. Таким чином, Північна Корея попереджає, що подібні порушення можуть призвести до серйозних наслідків, включає навіть військовим конфліктом. На цьому в мене все. Обов'язково підпишись, ставте лайки. До зустрічі!